Харківська дитяча клінічна лікарня номер 24. Саме тут з початку року психологічну допомогу отримали вже понад 200 маленьких харків'ян. Найбільша проблема сучасних реалій, кажуть спеціалісти, психологічні травми та стреси у малечі через війну.
Если не акцентировать внимание, ребенок, возможно, бы как бы не заметил. Но каждый бах, каждый стук, она реагирует, она боится. Она говорит: «Мама, давай прятаться уже, сирена, даже ложимся спать». Она каждый раз, мы не слышим, а она слышит: «Мама, сирена». То есть, как бы травма какая-то есть, ну, не могу сказать, что прям такая, но она есть.
Щоб діти якомога швидше позбулися подібної тривоги, на базі цього медзакладу запрацювала унікальна кімната психологічної реабілітації. Тут кожен предмет відіграє важливу роль для оздоровлення дитини. Якщо одні елементи допомагають подолати стрес та страх, інші розслабляють та розвивають моторику малюка. А якщо в комплексі, то після певної кількості відвідин цієї кімнати коригуються у дітей різного віку психологічні та фізичні особливості.
Очень хорошо развивает мелкую моторику, а мелкая моторика способствует развитию речи. Ребенок у меня, скажем так, не совсем четкая речь, и благодаря этому, допустим, вот мы уже занимались, сюда ходили только как к эрготерапевту, к этому же специалисту, который ведет другое направление. И у нас за этот период улучшилась речь, улучшилось внимание, улучшилась усидчивость.
Мы в этой комнате первый раз попали на открытие. Мы в восторге от того, что здесь, какое развитие ребенок может получить именно в этой комнате находиться. То есть здесь самое необходимое для развития ребенка. И коврик для массажа, и песочная анимация, и развивающий коврик, и бассейн тактильными мячиками. То есть все шикарно, все очень хорошо.
Взагалі, кажуть психологи, тут в кімнаті застосовані унікальні методики корекції як емоційного, так і психологічного стану дитини.
Унікальність нашої кімнати в тому, що тут задействовано декілька аналізаторів дитини. Це зір, це слух, це тактильна чуттєвість. У цієї кімнати ми використовуємо декілька методик. Тут застосовується і казкотерапія, і арт-терапія, і музикотерапія, і різні психологічні прийоми. Допустимо, у світлової пісочниці ми можемо це робити. Доска нескінченності – це панель, де ми можемо з дітками воображати, якісь придумувати казки, які турбують саме цих дітей. В світловому басейні ми можемо знімати стрес у дітей.
Автором такого унікального проекту стали харків'яни. Опрацювавши кращі проекти приватних клінік та провідних спеціалістів, вони кажуть, за лічені місяці змогли все це реалізувати.
Откуда вообще идея фундаментально? Мамы начали жаловаться на то, что психика детей несколько расшатана. Они плачут, они плохо едят, они не коммуницируют с родителями. И дальше мы начали развивать эту мысль и пришли вот к этому проекту. Это первая комната из сети таких комнат. Мы планируем открыть 11 по городу. Мы хотим сделать такие комнаты в пешей доступности для мам, которые имеют деток с определенными там отклонениями психики. Дай бог, у нас это получится.
Якщо буде реалізоване все задумане, то психологічну реабілітацію зможуть проходити всі охочі віком від 3 років.
Це результат такого колективного підходу до проблеми, яка існує сьогодні в усіх громадах, і в нашій теж, тому що ми, як то кажуть, прифронтове місто. Переоцінити цей проект практично неможливо, тому що його актуальність настільки висока і настільки своєчасна, що крім того, щоб сказати спасибі, більше нічого вже не скажеш. Те, що благодійний фонд і його керівник, пан Роман, започаткували такий проєкт, це все не просто так. Це він і його команда – це люди з соціальним міркуванням, з соціальним розумінням тих проблемних моментів, які сьогодні є в нашій громаді. І перш за все діти.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.